Село Ягідне поблизу Чернігова. Це будинок родини Головченків. Його господарка Олена торік, сімнадцятого лютого, поїхала до Польщі на заробітки. А її чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення поїхав звідси, щоб вивезти родичів у безпечніше місце. Про те, що тут відбувалося, каже жінка, знають із розповідей сусідів.
третього числа у нас загорівся, оце у нас тут був гараж, загорівся гараж. Говорили, хто з самих перших в нас сюди влучило. А тоді оце в нас літня кухня, це ж воно все почало горіти. Ну, дякуючи Богу, всім святим, як то кажуть, хоч залишився будинок. Оце все було, це все розвалене, це провалене було, оце все розвалене, це, це, це груда така була металу, дрова якісь, ну таке.
Окупувавши село, російські військові тут оселилися.
Заїжджала машина, так тут пороз... ну, отак, видно, в угол цей вписалася, так розбито все, он, будинок там тут поруйноване. Ну, це ось отут стояла їхня техніка, ось заїжджала, ось колія ще.
Жили росіяни у погребі та в самому будинку.
Ще ми не зробили. Порвали, повідкручували, а плитку ось подовбали. А це, да, це ось плитку довбали щось. Ну, я ж говорю, що щось, може, що підвал там, а тут думали, може, щось у нас якісь, не знаю що. А це як стріляли, так ось прострелили в двері, це йшла така куля. Ну, це тут вони повоювали, ось розбили ці шкафчики, це тут позривали трохи.
Цими меблями російські військові топили камін.
Вони, мабуть, так накалили, що тут розірвали всю систему. Все було розірване, нічого. Тут котел вилетів повністю. Тут дуже багато стояло їхніх боєприпасів, якісь отаких в ящиках, позанесене по хаті. Якісь продукти тут були. Ну, таке валялось, таке гармидало тут було.
Через бойові дії у будинку вилетіли вікна, їх уже поставили, також пошкодило дах, через це затікала вода і пішла пліснява.
Провалився він нас, прогнувся весь, вода текла, бо тут криша, ну тут воно все було водою так стекло, так воно все таке порозбухало все.
Дах торік зробили волонтери, але вода досі затікає і в будинку не зникає пліснява, каже жінка. Покрівлю хочуть переробити. Також треба поставити вхідні двері та зробити ремонт всередині будинку.
Кожній людині жалко свого труда, це дуже тяжким трудом це все давалося. Ліс тягала теж, це дуже важка <laughs> робота була. Десь люди ще більш постраждали.
Родина подавала заявку про пошкодження будинку на програму «єВідновлення». За нею вони вже отримали сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Але вони на руки не даються, ці кошти. Це ми повинні їхати у якісь определенні там магазини і купувати оце Стройматеріали оці будемо, ми будемо десь там гіпсокартон, ми бачили, що треба буде купувати, десь сантехніку якусь, бо це ж воно все повідривано, так поприкручував. Добре, що хоч так працює все.
Чи вистачить на все грошей, ще не рахували, каже Олена.
Тут все треба. Тут одна банка сніжки цієї, мабуть, полтори чи дві тисячі стоїть. Ми ще не сідали, не, не прораховували, <laughs> я вам чесно скажу. Що це буде, куди це вони будуть? Ну, звісно, це буде ванна кімната, відбудовується ж повністю, бо ж там страшно. В хаті, я ж говорю, що йде цвіль, отак попід карнизами оціми верхніми е, проходить цвіль. Будемо будем відривати, будемо дивитися, що там, бо в нас діти, внуки, і самому ж не хочеться в цьому жити.
Наразі в Іванівській громаді люди подали триста сімнадцять заявок про пошкоджене житло, розповіла її голова Олена Швидка.
На даний момент триста сімнадцять заяв, із них сто п'ятдесят дев'ять вже розглянуті, сімдесят сім людей вже отримали компенсацію. Вже люди отримали трішки більше, ніж одинадцять мільйонів.
Як розповів керівник управління містобудування та архітектури О Д А Сергій Куреня, наразі в області зареєстрували тисячу шістсот сорок дві заяви про пошкоджене житло. сто чотирнадцять заяв вже опрацювали повністю, за ними люди отримають чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Прийом заяв триває, сказав Сергій Куреня. Незабаром мають почати приймати і заяви про знищене майно. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.